Масштабне ДТП на Буковині на трасі Чернівці-Житомир поблизу села Динівці Новоселицького району зіштовхнулися два мікроавтобуси «Мерседес Спринтер» та «Опель Віваро». В результаті одна людина загинула, ще шість отримали травми. На місце події одразу приїхали слідчі Новоселицького відділу поліції, патрульні, рятувальники та медики. Рух транспорту біля місця ДТП правоохоронці перекрили, тож затори по обидва боки траси протягнулись на 2-3 кілометри. Водії вирішили об'їхати місце аварії полем.